Татова любов, як літній день, пахне потом, хлібом, споришами. Не знайти такої вам ніде. Ну, хіба що у долонях мам. Татова любов, як джерело, чиста, світла, п'ю й не нап'юся. Ще такої в світі не було. Ну, хіба що у очах матусь. Татова любов, немов меди, солодко від неї аж не йметься. Спробуй ще таку десь віднайди. Ну, хіба що в материнськім серці. Татова любов, мов океан, де ні дна, ні берега земного. В неї справді виміру нема, бо вона, як в матері, від Бога.
Він любить нас усім серцем, для нього весь світ на долоні. Спитаєш, а як це працює? І пояснить на нашім балконі. Він пояснить, де зло, де втіха, де наш ворог і де є наш друг. Ну а потім ввечері стиха і розкаже про весь світ навкруг. Він ж бо сильний і непереможний, і для мами з ним кожен день свято. Він ж бо мій найкрутіший герой. І звуть його просто мій тато.
Все на світі вміє тато, і шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлики у лісі та казки читать Марисі, запускати в небо зміїв. Все на світі вміє татко. От якби ж ще для сестрички він навчився плести косички.
Немає в світі кращих друзів, як я й мій рідний тато. Ми любимось так дуже-дуже, що й годі розказати. Мій тато добрий і ласкавий, сміхнеться, сонце гріє. Він різні ігри та забави придумати уміє. У вільний час книжки зі мною читає, оглядає і мови рідної дзвінкої щодень мене навчає. Улітку йдемо в парк гуляти, а взимку на санчата. Любити Бога, зла цуратись, усього вчусь я тата. Я кожного шаную тата, хоч як і скрізь багато. Та лиш такою хочу стати, як мій найкращий в світі тато.